У цьому відео я розкажу про те, як відрегулювати пластикові вікна. По суті, для того, щоб їх відрегулювати, нам потрібно зробити три кроки. Перший – відкоригувати положення віконної стулки на петлях. Оце віконна стулка, відкривна частина вікна, оце рама. Відкоригувати так, щоб з усіх сторін, боків вона перекривала раму на вісім, сім-вісім міліметрів. Це перший крок. Другий, нам потрібно налаштувати оптимальний притиск, щоб віконна стулка до рами притискалася не дуже засильно і не дуже слабко. І третій крок – це змастити фурнітуру, щоб механізм працював плавненько. І так, перший крок. Для того, щоб нам правильно відкоригувати положення віконної стулки, в перший крок регулювання вікна, ми беремо олівець і робимо ось такі позначки. Ось так, при закритому положенні стулки. Ось тут, знизу, далі біля нижньої петлі, далі ось тут, по петлівій стороні всередині, по висоті десь так, біля ручки, ось тут. Також беремо драбину, далі робимо зверху позначки ось тут і ось тут. Після цього ми відкриваємо вікно і дивимося, що в нас є. Якщо стулка перекриває раму якось тут на вісім міліметрів знизу, збоку, то це ідеально. Але якщо ми, наприклад, бачимо, що е, знизу відстань е, від е, краю рами, ну, наприклад, там десять-дванадцять міліметрів, також дивимось тут. А, наприклад, зверху вона, е, ця відстань, ну, наприклад, шість, п'ять або чотири, то що це означає? Що нам потрібно віконну стулку підняти на петлях. І далі я показую, як ми це робимо. Знімаємо декоративні накладки з нижньої петлі, ось так. Знімаємо. Залежно від фурнітури ми використовуємо або ось такий ключик, або ось такий зірочка. Це шестигранник на чотири міліметри. Обов'язково ми відкриваємо вікно, тобто, щоб стулка вікона була розблокована. І далі ось так, такими рухами за годинковою стрілкою ми обертаємо. І тобто таким чином ми підіймаємо е, усю віконну стулку вверх, догори.
І потім знову дивимось знизу, робимо знову позначку тут, тут. І після цього перевіряємо, чи е, влаштовує нас такий результат. Ну і так, е, це ми відрегулювали по висоті. Далі ще є одне налаштування на нижній петлі, коли ми рухаємо стулку віконну або вправо, або вліво. Якщо вона, ну, наприклад, за зворотню якусь частину тут може чіплятися, то, наприклад, якщо нам її потрібно е, посунути вправо, то що ми робимо? Ми вставляємо ось сюди цей ключик. І так само за годинковою стрілкою ми його або проти коригуємо положення. Тобто це відразу очами ви побачите, як це відбувається. І є ще одно, одне регулювання. Для цього нам знову знадобиться драбина. Зверху воно знаходиться ось тут, в районі верхньої петлі на ножицях. Я зараз покажу. Ось тут воно знаходиться, ось так. Ми так робимо і регулюємо. Тобто нам потрібно або зменшити ось це, цю відстань, або збільшити. Ну, наприклад, якщо в нас віконна стулка ось цим боком чіпляється за зворотню планочку, то нам потрібно стулку посунути туди. Ну і за допомогою того гвинта на верхній петлі ми це можемо зробити. І таким чином ми <clears throat> виконали перший крок нашої роботи, відкоригували положення віконної стулки на петлях. Далі ми переходимо до другого кроку, це налаштування оптимального притиску. Іноді його ще називають зимовий або літній режим. Ну, це не зовсім правильно, але так чи інакше ми покажемо, як це робити. Дивіться, оце цапфа, оце зворотня планка на рамі. Ось тут. І цапфа входить в зачеплення зі зворотною планочкою. Тут так, так само, ну і по всьому периметру вікна. А якщо ми подивимось на цапфу, вставляємо ключик, то зараз вона знаходиться у середньому положенні. Тобто відстань від краюшки цапфи до ущільнювача, вона середня. Якщо ми, наприклад, зробимо так, то ми робимо цю відстань більше. Це іноді ще називають літній режим. Ну, але це так, повторюсь, це не дуже правильна назва. А якщо ми робимо ось так, зменшуємо відстань від краюшки цапфи до ущільнювача, то ми таким чином збільшуємо притиск у цій точці. Ну, я не раджу так відразу робити, можна трохи ось так робити.
І <clears throat> цю цапфу ми також ось так трохи переводимо. І далі, <clears throat> так, зараз я трохи ось так зроблю. І далі ми е, притискаємо. Після цього ми е, перевіряємо притиск, чи він достатній, чи ні. Як ми це робимо? Через один контур, не через два контури ущільнювача. Ось так, щоб на вулицю папір виглядував. Через один ми притискаємо і тягнемо. Якщо папір не витягується або витягується зусиллям, це дев'яносто дев'ять відсотків того, ну майже там дев'яносто дев'ять відсотків, що буде е, результат, тобто не буде протягу, буде щільно тримати. Е, і так ми налаштовуємо цапфи по всьому периметру, де вони знаходяться. Це може бути по стороні, де ручка, е, вище, де ножиці знаходяться. Ось бачите, якщо є планочка е, зверху, то там так само <clears throat> на ножицях є цапфа, яку ми можемо перевести, ну, посилити притиск. Ось тут також є знизу на цій фурнітурі, в цій комплектації, і по петльовій стороні одна цапфа, якщо подивитися. І після цього ми перевіряємо. Ну і, е, тобто, це можна долонією також перевірити, так, якщо нас турбував протяг або е, була зменшена шумоізоляція. Ми налаштували оптимальний притиск і нарешті третій крок, який ми робимо обов'язково для того, щоб був результат, ми змащуємо фурнітуру. Чим ми це робимо? Можна використовувати силікон, силіконове мастило. В нашому випадку ми його використовуємо з додаванням графіту. Тобто, коли графіт протікає по фурнітурі, він, фурнітура тоді м'якіше працює. Ось так ми змащуємо, дивіться. Потрохи забризкуємо сюди. Далі ось сюди. На кутовому перемикачі. Також обов'язково потрібно змастити там, де ножиці, тут, якщо там є зверху, і по петльовій стороні. Тобто так само ми забризкуємо потроху мастило. Після цього ми, ну, залежно від фурнітури, ми блокуємо е- блокіратор. І ось так робимо такі рухи, щоб мастило протекло по фурнітурі. Після цього можна вважати, що весь комплекс робіт по регулюванню пластикового вікна ми зробили на відмінно. Сподіваюсь, вам е- сподобалось це відео і ви знайшли його корисним. Якщо так, будь ласка, підпишіться на наш канал. Вас чекає ще більше таких корисних відео в тому, як обслуговувати вікна, як вирішувати проблеми. Ну і також, будь ласка, поставте лайк цьому відео. Дякую за перегляд.